Тут більше відкручувати гвинти ось тут, ось тут, ніж його ремонтувати. В ремонті черговий інвертор на 100 тисяч 500 мільйонів попугаїв. Конструкція їх однакова, тут може бути написано 5, 4, 3 тисячі, тут буде там відповідно 6, 4, там або там 3 трансформатори. Як бачите, тут ніякими 5 кіловатами не пахне. У кращому випадку десь 1,8. Це нормально, ну 2. Проблема стандартна, тут чомусь заслабі транзистори по виході, тут стоять 20 N50, 24 N50, коротше, що є, то і ставлять. Скільки то там 20 і скільки то там N50 і все. Тож і ремонт цієї техніки це таке на півгодини, умовно, якщо все нормально. Нічого складного, недоліки. Погано тримає, не стабілізує напругу там. 14 вольт дасте, буде 240 вольт, буде там 11, 10,5, буде там 210. Зараз я його відремонтую і покажу. Так, транзистори я випаяв, і я помилився. У той день у китайців були 28 N50. Ну, була така краска намалювала. Але дивіться, це чудо працює. Огонь! Бачите? Без двох транзисторів і працює. Ну, правда, видає 160 вольт. Але ж працює. Інвертор я відремонтував, як я казав, там півгодини максимум. І ось основний недолік — це неточні показники. Ну, взагалі він такий плаваючий туди-сюди. Дивіться. Реальна напруга на акумуляторі 10,5 вольт. Видає він 218. По показометру своєму показує 11,3. Бачите, 11,3, отут 10,5. Він ще не відключається. Давайте я буду зменшувати напругу до тих пір, поки він піде у захист. Показує 10,7, в реалі 10. Враховуйте це. Так, збільшу напругу, давайте до реальних 13 вольт. 13 вольт, на виході у нас 240. Тут показує 13,9, тут 13. Розбіг просто колосальний, да, по цьому показометру. І якщо у вас буде літієва батарейка, наприклад, 14 вольт, то на виході буде 250. Враховуйте, це дуже низької якості інвертора, там для когось освітлення потягне, але дуже обережно. Дуже-дуже обережно.